Ви, я вважаю, що ви бачили неодноразово, як спостереження потрібно для того, щоб
Ми вивчали дрони. Це дуже цікава тема і вона дуже важлива в сьогоднішній час. І ми хочемо, щоб поскоріше практика була, щоб теж навчатися управляти дронами. В минулому році не було практики. Ми, звичайно, там проходили домедичну допомогу, нам показували, але практики не вистачало.
Беремо бинт, робимо шарик і пропускаємо цей шарик до пораненої вени.
додатково введено викладання як безпілотних систем, як систем РЕБ, як систем зв'язку. На даний час це необхідно, тому що, по-перше, ми знаходимося у стані війни, я так скажу, з Російською Федерацією, тому нам треба навчатися, вчити дітей вмінню, як користуватися безпілотними системами, системами, правилам використання озброєння, правилам прицілювання. Ну і, по-перше, ми повинні їх готувати як психологічно для різних ситуацій, які можуть виникати.
Коли закінчився бинт, починаємо фіксувати його спеціальними ріжками на кінці бинту.
Ми відійшли від класно-урочних систем до тренінгових форм. Це коли діти зустрічаються вчителем, з вчителем декілька разів на місяць і працюють блоками, тобто може парами працювати, може декілька уроків поспіль.
У одинадцятому класі в мене з'явилась можливість розібрати та зібрати винтовку. Для мене це, ну, просто бомбезний вклад для мене в моїй житті. Це було для мене вперше.
Для того, щоб викладати цей предмет, я пройшов курси підвищення кваліфікації. Мені подобається, що програма цього нового навчального курсу більше спрямована на практичні заняття учнів. Заняття із надання домедичної допомоги, тампонування ран, стрілецькі вправи, вибухонебезпечних предметів.